День дев'яносто восьмий. Тарас Шевченко. «Давидові псалми». Давидові псалми відкривають у творчості Тараса Шевченка нову сторінку, зміст і значення котрої повністю не осягнуто. Незважаючи на те, що окремі біблійні образи, стилістичні формули, прямі цитати трапляються і в попередніх творах поета. Саме Давидові псалми – перший Шевченків переспів з Біблії. Створення циклу припало на час творчого піднесення поета, коли з-під його пера протягом дванадцяти днів з'явилися твори «І мертвим, і живим», «Холодний яр», «Маленькій Мар'яні», «Минають дні, минають ночі», «Три літа», «Як умру, то поховайте». Написаний дев'ятнадцятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Увесь цикл уперше був надрукований у тисяча вісімсот шістдесятому році. Ідея переспіву псалмів у Шевченка, очевидно, виникла восени тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли він уважно перечитував Біблію. Псалтир поет знав добре ще з дитинства, бо за традицією, що сягає часів давньої Русі, навча-, навчався через ці тексти грамоті. З багатьох причин Давидові псалми постали визначною подією не лише у творчості митця, а й в українській літературі й культурі загалом. За своїм задумом, його художнім утіленням цикл виступає одним з найвіртуозніших творів Шевченка. У десяти ретельно відібраних псалмах поет, переймаючись тяжкою долею свого народу, створив історію України. Розвинута Шевченком паралель Україна-Єрусалим прочитується з підтексту псаломних обробок. Дослідники наголошують на тому, що Давидові псалми виявляють релігійність поета, який знайшов у псалтирі надійну моральну опору, в якій усяке зло розглядається як гріховний відступ від Божої правди. Слухаємо читання.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його, й воля навчається, і стане він, як на добрім полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите. Так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
І не встануть з праведний, з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміяться, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене, помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем псалмом тихим новим. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, якою рукою, твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі.
І силу твою восхвалили твої люди і в покої, в добрі одпочили. Славя Господа, а нині покрив єси знову срамотою свої люди і вороги нові. Розкрадають, як овець нас, і жеруть без плати, і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, на ругу сусідям, покинув нас, як в притчу, нерозумним людям, і кивають, сміючися, на нас головами. І всякий день перед нами, стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу, встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, стань на ката знову.
Пребезумний в серці скаже, що Бога немає, в беззаконії мерзіє, не творить благая, а Бог дивиться, чи є ще зискающий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли вони неситії гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться лукавії люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо тебе, Боже, хваленієм всяким. Возрадується Ізраїль і святий Іаков. Боже, спаси, суди мене, ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встала сильнії чужії. Не зрять Бога над собою, не знають, що діють.
А Бог мені помагає, <clears throat> мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві серцем одиноким, і на злих моїх погляну не злим своїм оком. Меж царями сусідами на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколи будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать, вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбить тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом, і ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На сім світі твоя правда, і воля, і слава.
Читання завершено. Дякуємо за увагу.